Привіт, хлопчики і дівчатка! Давайте пограємо в гру «Гідно-негідно». Не говорити правду – це не реагувати на зауваження дорослих, не кривдити слабших і менших, не допомогти другові – це гідно чи не гідно? Не помічати неповаги до людини – це гідно чи не гідно? Не брати того, що тобі не належить. Допомагати батькам у домашній роботі – це гідно чи не гідно? Не виконати домашнє завдання – це гідно чи не гідно? Не обмовляти товариша – це гідно чи не гідно? Вміти терпляче вислухати співрозмовника – це гідно чи не гідно? Вітаю! Ти гідна людина!